Всім привіт! Вас вітає компанія АгроІмпортГруп. Сьогодні на огляді ми маємо накінечники до сошників, до різних сівалок, таких як Квернеленд, Кун, Моносем і Гаспардо. Тому давайте подивимось, в чому різниця в різних виробників. Ось ми бачимо перед собою накінечник сошника до сівалки Квернеленд. Ось так він виглядає. Ми бачимо також, що по Квернеленд є в нас ось такі маленькі, це міждисковий, і ось такий. По сівалці Моносем ми бачимо ось такі синього кольору, різні накінечники. Ось так вони виглядають. І ось так. І хочу показати вам по сівалці Гаспардо. Ось є такий накінечник, є ось такий. Тільки два по сівалці Гаспардо. І по сівалці Квернеленд ми бачимо ось такий великий. По сівалці Кун ми бачимо ось цей зразок і цей. Як ми бачимо, всі вони є різних форм. Є схожі, от, наприклад, як в сівалці Моносем і в сівалці Гаспардо. А є зовсім різні. Ось великий, є меншенькі, але всі вони виконують одну функцію. Накінечник сошника призначений для того, аби прорізати борозну в землі, для того, аби впала туди насінинка. І потім, вже прикотуючи колесо, її пригорнуло. Тому саме ось такий сошник грає велику роль в нарізанні борозни. Бо якщо він стирається, відповідно, якщо ви хочете посіяти вашу культуру на 4 см і він уже зносився, то відповідно ця глибина буде не витримана. Вона буде 2 см або 3 см. І це буде впливати на розвиток вашої культури і на те, скільки дана культура принесе вам врожаю. Компанія АгроІмпортГруп має завжди в наявності всі види накінечників до сошників, як оригінальні, так і по якісному аналогу. Тому звертайтеся в компанію АгроІмпортГруп, і ми з радістю вам допоможемо. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Можливо, в кого є питання, чи, можливо, в когось є якісь зауваження, пишіть в коментарях, і ми обов'язково дамо вам відповідь.